Як же тобі поталанило служити наложниці високого рангу?
Не те, щоб я цього хотіла. Чому він тут? Нема чого робити?
Будь ласка, служи сумлінно, пані Гьокуйо.
Прошу вибачення.
Ласкаво просимо до нефритового павільйону. Я чекала на тебе, Мао-Мао. Схоже, Сеолін теж рада тебе бачити. Чудово, що ти тут. Це найменше, що ми можемо зробити, щоб пані Гьокуйо почувалася комфортно.
Тоді я теж.
А ти йди до своєї кімнати відпочивати.
Га?
Не переймайся.
У тебе буде особлива робота.
Особлива робота?
Дегустування на отруту. Травниця, ось це твоя робота.
Отруту? Дегустування на отруту!
Прошу.
Ці піали. Ніяких підозрілих кольорів. Або запахів. Оніміння немає. Я поступово привчала своє тіло до отрут, тож більшість з них на мене не діють. Я не найкращий кандидат для виявлення трунків. Але в певному сенсі мені пощастило отримати цю роботу.
Все добре, все добре. Відпочивай поки.
Нас завжди вистачало на всю роботу.
Мені нудно! Мене викликають як дегустаторку лише на два прийоми їжі та обідній чай. Жах!
Чому на неї не працює? Як так? Отже, можна визначити лише по запаху?
Цей хлопець намагався змусити мене з'їсти булочку, хоча знав, що у ній афродизіак? Це квітка рододендрона.
Це смачно?
Ні, її вживання викликає нудоту й утруднене дихання.
Гей!
Як бачите, навіть у палаці ростуть небезпечні рослини.
Кожен користується всіма доступними засобами, проте вона не лише не виказує до мене жаги, але й дарує цей погляд.
Зиркає.
Ніколи в житті на мене не дивилися так зневажливо. Принаймні ми знаємо, що воно дієве.
Що в біса відбувається?
Та те, що ви й бачите.